Всім, друзі, привіт! Сьогодні в нас двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в цьому відео хочу показати сигнальне плодоношення такого гарного нектарину. Це в нас італіянська селекція під назвою Світ Леді. Цей нектарин починає дозрівати десь приблизно з двадцятого серпня і десь до п'ятого вересня його споживання. Я зараз думаю обірвати, бо, бачите, якась птиця клювала. Думаю, що якщо розпробувала, то буде біда. Оце все поклюють. Ну і, звісно, я не зможу зняти відео, показати, як цей сорт дав перше сигнальне плодоношення. А що можу сказати? Сорт середньопізній, навіть пізній, пізнього терміну достигання. Врожайність просто бешена, як на перше сигнальне. Деревце, ну ось я відійду, ось мале, я трохи його перегрузив. Треба було залишити тут пару плодів, але залишилось дуже багато, не було часу нормувати, або дуже багато роботи. Ну що, бачу, що розмір тягне, дай Бог. Дуже гарно. Плодяки такі, ну зараз зважимо, обірвемо їх. Я думаю, ще їх покласти трохи на дозарювання. Це ще мені друзі в саду. Хто ж це, це так клював? Цікаво. Аж кісточку там, аж дирка. Так. Що, сам нектарин дуже товарний. Тримається на дереві гарно. Ось отакі плодяки. Ану. Має характерний нектариновий запах. На вигляд дуже класні. Які будуть на смак, з вами обов'язково продегустуємо. Ось отак. Клас. Я нектаринчики дуже полюбляю, особливо солодкі. Побачимо, що це покаже. Дуже класні такі, як, наприклад, Rebus нуль двадцять вісім. Дуже класний сорт. Потім Extreme Beauty дуже сподобався. Boreal дуже сподобався по смаку мені. Так само Extreme Red. Це мої самі-самі найкращі. Потім вже йде Alitop, Gea, Super Queen, Big Top. Ну, то перші, то зовсім такі сорти, я б їх якби саджав би десь в садок, щоб на продаж, то, то ті сорти вони і ранні більш-менш, і врожайні, дуже смачні. Цей пізній сорт, теж бачу такий, це в руці тримаю, такий важкий. А, ну, побачимо, що по смаку, що по врожайності буде в слідуючі роки. Бо бачу, що в цьому році, ну, несе врожайність просто бомбезну. Якщо він буде надалі так себе показувати, то це, це буде любимчик по врожайності. Це, ну, рідко, що так прям в перші роки грузе себе врожаєм.
Ну а так, в принципі, що сказати. Будемо дивитися в слідчі роки, бо по першому сигнальному важко. Бачу, що він непогано приспосаблюється к різним кліматичним умовам, бо це італіянська селекція, у нас Україна, та ще й центральна. Тут і дощів багато, і холодніше, ніж в Італії. І все одно він, бачу, ну, дуже гарно себе тут показав. Ну що, давайте поміряємо, яка вага і цукор, і продегустуємо. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. двісті сорок один. Оце дуже рідко, коли перше сигнальне показує двісті сорок п'ять. Такий показник. двісті тридцять вісім. А що ж буде тоді, коли дерево війде в повне плодоношення, в повну силу? Що ж там деревце таке мале, що капець. А все одно витягнуло ось такі плодяки за двісті плюс. Я вважаю, це дуже чудово. Так. Ну, бачите, всі, всі за двісті. Ну, це, можливо, ось маленький буде менше. О, да, сто п'ятдесят грамів. Так. Що, давайте зараз розріжемо. Оце тут бачу такий, он тріснув і м'який продавлюється дуже гарно, бо ті я хочу покласти на дозарювання. Ану, цей же чи ні? Ага, ось отут продавлювався. Ану, зверху. Бо поклюють. А, кісточка розтріскалась. Ага. Так, а ну давайте зараз ще побачимо, подивимось, де. Ага, оцей. Оцей нормальний, бо тут щось, щось тріснуло. І напевно в тому, що клювали, теж кісточка тріснута. Ага, ось отак. Давайте це поки оберемо. Так. Продавлюється, оце продавлюється теж. Ну так, він жовтенький, не зелений. Повинен бути, напевно, смачний. Зараз побачимо. М'якуш гарна. Так, по соку треба подивитись. Так. Ну, бачимо, що тут у нас. Так, він стиглий вже. Так, по соку. Соковитий по вмісту цукру. Так, тринадцять. Ні. дванадцять з половиною. Ну, в принципі, середній цукор по вмісту. Ну, а по смаку давайте зараз попробуємо, бо я його ще не куштував. Ммм.
Зразу кажу, чудовий смак. Його я тільки підніс отак до рота і чую такий аромат просто фантастичний. Сам сорт солодкий, є кислинка, але вона доповнює цей незабутній смак. Такий чисто нектариновий, такий, ну, то навіть на персиковий не схожий, такий, ну, клас. А сама м'якуш хрумтить трохи, але якщо вона дозріє, буде трохи волокниста, як на мене, але вона буде таяти у роті. Кислоти тут дуже мало, але вона є. Но вона доповнює цей смак, незабутній клас. Угу. Смачний сорт. Дуже смачний. Розмір клас, смак клас, врожайність просто чудова. Побачимо, як він буде показувати себе в інші роки. Ну, в цьому році він мене здивував дуже сильно. Я на нього так, чесно кажучи, і не розраховував на цей сорт. Ну, коли купував, коли обрав собі в колекцію. Ну, нектарин та нектарин. Ну, посажу, подивлюсь, що воно буде. Ну, подивився і трохи подофігів від його врожайності і те, що він може в перші роки. Якщо він може це в перші сигнальні, то я думаю, що в повне плодоношення він дай жару, дай Бог. Так що така невеличка характеристика по даному сорту. У кого він плодоносив, підпишіться, як він це показує, буде дуже цікаво. І мені, і садівникам. Так, всім дякую за увагу. Доброго дня, до побачення.